Друзі, всіх вітаю! Отже, коли відбулася найвизначніша перемога української зброї? Яким чином вона нагадує оборону Києва дві тисячі двадцять другого року? До чого тут Орбан? І, власне, це перемога, яка насправді відбулася дуже-дуже багато років тому, але вона нам зараз з вами підкаже, що ж треба робити з ворогом. Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров, і ми сьогодні з вами розберемося, де ж найвизначніша перемога української зброї в історії. Ну, звісно, в першу чергу хочу зауважити, що ми маємо зрозуміти, що якою б не була зараз озвучена в результаті перемога української зброї найбільша, вона все одно буде мати друге місце перед нашою майбутньою перемогою над Російською Федерацією, окупантом та агресором. І другий момент, нам треба розуміти, що наші перемоги, які закарбовані в історії, вони залишились завдячуючи писемним джерелам. Можливо, у наших предків були і більші перемоги, але ми їх, на жаль, не знаємо, бо про них не залишилося легенд, про них не залишилось, скажімо, переповідань, бо вони, наприклад, на великих дистанціях, або ж про них, головне, не написано в писемних джерелах. Отже, друзі, визначаючи найбільші перемоги української зброї, я хотів би нагадати, що насправді визначних перемог і визначних облог, і визначних в цілому військових кампаній в історії нашої держави було багато. Ну, хоча, хоча б згадати одну з перших, насправді, відомих походів військових на Константинополь вісімсот шістдесятого року, де, зрештою, кияни зібрали, ну, від шести до десяти тисяч війська в похід. Тобто цифра величезна і цифра, яка нас має орієнтувати на те, що потен-, мілітарний потенціал був великий в, на цій території, яка мала назву Русі, знаходилась на цих от, е, подніпровських територіях. Можемо сказати, що однією з колосальних воєн була та, яка зайшла в нашу історію під назвою розгрому Хазарського каганату Святославом. Звісно, що ми навіть бачимо титул кагана у Володимира, сина Святослава, як певний такий наслідок перемоги Святослава над величезною Східною імперією. Проте, друзі, не все так просто, адже там плаваючі роки, і ми не можемо знайти місце, точніше дати, згідно і наших літописів, і з-, і, е, джерел іноземних, про те, коли відбулись ці походи. Зрештою, ми знаємо, що Святослав нам приніс шматок Крима та Саркел, це фортеця над, над, на Дону. Але так само ми не можемо казати, що це був розгром хазарського каганата, та й, власне, відсутність джерел у хазарів, так, літописних джерел, нас змушують, в принципі, підважувати в цілому цей похід не як на історичне, а в цілому його результати, тому що вже ми можемо з вами зустрітися з тією ситуацією, з тією ситуацією, що ну і хозари вже були не ті хозари, про яких ми часто читаємо як один з більш тих, тих територій. Звісно, що до важливих битв, і, але не на таких непереможних, але в цілому визначних, можна сказати, наприклад, оборону Києва тисяча двісті сорокового року від монголів, або ж, наприклад, оборону Маріуполя, друзі, так само. Коли вісімдесят шість днів, із них вісімдесят два дні в повній ізоляції йшла битва за Маріуполь, як спочатку за міський бій, потім Азовсталь, ми пам'ятаємо роль наших азовців. І зараз ми закликаємо весь світ зберегти життям тим азовцям, які зараз знаходяться на території країни-окупанта, країни-агресорки, Російської Федерації Московії. Ми так само закликаємо не забувати про них, про наших побратимів та тих, хто тримали оборону Маріуполя. Але це теж сторінка визначна для української мілітарної історії. Ми можемо згадати з вами тисяча триста шістдесят другий рік, битва на Синіх водах, коли українці з литовцями, білорусами сьогоднішніми спромоглися розбити подільські, подільських емірів Хаджибея, Кутлубея та Дмитра, таке собі ім'я, і, в принципі, відвоювати цю Поділля нижню частину. Можна згадати битву під Грюнвальдом, можна говорити про битву під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Ми, звісно, можемо з вами згадати е, славні бої Костянтина Острозького, але і Сагайдачного, це походи на Москву або ж перемога під Хотинською фортецею тисяча шістсот двадцять першого року, переможні походи та битви Хмельницького у тисяча шістсот сорок восьмому році, Жовті води, Корсунь, Пилявці, або ж Іван Виговський, коли розбиває московитів під Конотопом тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому. Ми з вами зможемо згадати і кримську кампанію, коли Петро Болбочан звільняє Крим, звільняє Південь, Запоріжжя, звільняє низку міст. Це був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Але, друзі, так само і згадаємо звільнення Херсону. Проте є все ж таки одна битва, яка, ну, за своїми масштабами не згадується, тому що вона, очевидно, не про нас, миролюбивих, так, бо у нас є такий міф, що ми миролюбиві, хліборобі, нікого не чіпаємо. І одночасно цю битву забороняють нам в цілому про неї говорити. Бо вона, друзі, має кілька незручних аспектів. В першу чергу, тому що нам все життя відмовляють тому, що історія Києва – це українська історія. І одночасно з тим нам відмовляють, що, наприклад, наші князі київські – це не українські князі. І всі російські вчені кажуть, от чехи в одинадцятому столітті, поляки в десятому столітті, е, А от українців в одинадцятому столітті не існує. Тому, друзі, ця тема, звісно, була під величезним ковпаком гейбістів і цих всієї погані мразі, яка себе асоціює начебто з істориками, а є пропагандистами путінського кшталту. Тож, друзі, що ж за перемога української зброї? А це перемога над печенігами. Ми навіть не можемо сказати точної дати цієї битви. Так, друзі, не те, що дати, я перепрошую, ми навіть не можемо сказати точного року цієї битви. Але ми знаємо, що відбулося. Отже, друзі, перед тим хочу сказати, що печеніги – це той е, об'єднання тюркських та інших за походженням національ... навіть генетичним племен, які е, вперше згадуються у восьмому столітті, але зайшли на нашу територію, на нижнє подні... правобережжя південне, і вони зайшли в, в різних назвах. Ми їх знаємо як печенязі. Візантійці їх, наприклад, знали як печнакіти, ну а, власне, араби називають їх ніяк, як, ніяк інакше, як баджнаки. Що ж це таке? Це те, та конгломерація племен, яка була в конфлікті з хозарами, хозарським каганатом, потім пройшла наприкінці дев'ятого століття, тобто вісімсот дев'яності роки, вийшла з-під земель, з-під прямого удару хозарських хозарів, тому що хозари їх там почали дійсно дуже сильно винищувати, завдя... набираючи торків собі в союзники. І от якраз печеніги, пройшовши до північно-причорноморських степів, аж до Дунаю. І в цей час вони е, витісняють племена угрів. Так, це те, що ми називаємо мадяри, оце от Орбан. Предки Орбана, якщо він дійсно мадяр, або печеніг, бо він може бути і печенігом, зараз я вам поясню, чому Орбан може бути. А взагалі він ну, просто насправді брудна корупційна схема. Е, так от, мадяри, які кочували між Доном і Дніпром, в тому ж дев'ятому столітті виганяються печенігами, вони йдуть далі собі шукати батьківщину, ці мадяри. А от якраз на південному правобережжі і осідають між Дунаєм та Доном оці кочівники печеніги. Їх, до речі, намагаються, в принципі, розділити на те, що існувало десь близько п'яти племен, але так чи інакше. Печеніги певний час були союзниками київських князів, не певний час, а достатньо довгий період. Ми знаємо їх як союзниками на початку десятого століття київських князів. Ми знаємо їх як союзників, наприклад, і на початку одинадцятого століття, але зрештою всі ми так само знаємо про те, що печеніги Це люди, які вбили Святослава, так, намовлені візантійцями начебто. Ми цього теж не знаємо. Єдине, що наш епос доніс до того, що до нас і зафіксований в повісті временних літ події дев'ятсот сімдесят другого року, коли хан Куря після перемоги своїх печенігів над Святославом зробив з черепа Святослава чашу, ну і там на церковнослов'янській мові написав, що свого не хотів, чуже шукав. І тут, друзі, нам е, треба згадати, що печеніги – це облога Києва в часи правління Святослава, коли Святослав вимушений був повертатися з Болгарії для того, щоб зняти облогу, але її знімає хтось з чернігівців, Претвич, такий воєвода. Зрештою, ми знаємо, що печеніги дуже хотіли вбити дітей Святослава під час облоги, коли Ольга зачинилася в Києві, і печеніги оточили Київ, вона тримала цих своїх онуків малолітніх Ярополка, Олега та Володимира. Ну, це було дев'ятсот шістдесяті роки, начебто, кінець дев'ятсот шістдесятих років, так нам дає цю хронологію повісті временних літ. Ми пам'ятаємо, що Святослава вбиває в дев'ятсот сімдесят другому році печеніги. Печеніги – це й ті, хто нападають на державу Володимира. Зрештою, Володимир Святий продовжує побудову величезних оборонних комплексів, які ми знаємо під назвою, за назвою е, Змієвих валів. Ці Змієві валі, вони і города, які насаджує Володимир, укріплюючи кордони, ми їх знаємо е, по Стугні, по е, Трубіжу, по е, Сулі, по Остру, по Десні. Величезні укріплення. Зрештою, саме цей пояс укріплень, от такий би, який нам треба було зробити від дві тисячі чотирнадцятого року, але насправді від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з східним сусідом. Оце те, що робив Володимир, бо він розумів, про яких жахливих сусідів не йдеться. Ми, московитів, тоді чомусь всі разом колективно не розуміли. Визначаючи, що всі ці погроми в Батурині, коли вирізають повністю цивільне населення гетьманської столиці, це якісь історії, ну, не про сьогоднішніх тих от братніх народів. Але Володимир чітко нам дав, демонстрував, що з ворогом, який йде зі сходу, вали будують, рівчаки копайте, города городіть, та ставте міста. Все це було. І якраз тому, що Володимир навіть, ми знаємо з західноєвропейських джерел, що ці події пов'язані з тим, що Володимир намагався укріпити кордон і казав, що за ним, так, це прямі слова Володимира, які у нас є в західноєвропейських джерелах, що за цим кордоном, за валами живуть люди, які безпощадні. Це ті самі московити в сьогоднішньому образі. Але повернемося до того ж, як відбулася битва. Отже, з печенігами, з різними племенами були різні конструкції, але так чи інакше це був ворог. І цей ворог описується, що він вже пішов на Ярослава Мудрого і хотів знищити Київ. І тепер, друзі, я вам цитую за Іпатівським списком наш літопис, який датує цю подію тисяча тридцять четвертим роком, а от Лаврентівський список датує тисяча тридцять шостим роком. Проте ми можемо сказати одну штуку, що це відбулося, очевидно, в тисяча сімнадцятому році. Чому? Зараз розкажу. Отже, тепер цитата про цю неймовірну перемогу. А коли ж Ярослав перебував у Новгороді, то прийшла йому вість, що печеніги стоять, обложивши Київ. І Ярослав, зібравши воїв многих варягів і словен, прийшов до Києва і увійшов у город свій. А було ж печенігів без числа. Ярослав тоді виступив із города, приготував до бою дружину воїв. І поставив він варягів посередині, а на правій стороні киян, а на лівім крилі новгородців. І стали вони перед городом. А печеніги почали йти на приступ, і зступилися вони, зступилися, зійшлися вони на тім місці, де ото є нині Свята Софія, митрополія Руська. Бо тоді це було поле поза градом, і сталася січ люта. І ледве одолів під вечір Ярослав, і побігли печеніги в різні боки, і не знали вони, куди втікати, і ті, втікаючи, тонули в річці Ситомлі, а інші в інших річках. І так погинули вони, а решта їх десь розбіглась і до сьогодні. Друзі, це оповідка про одну з найкривавіших, насправді, перемог української зброї. Тому що князь Ярослав зі своїми дружинниками з'єднаною армією розбиває печенігів. І тут ми з вами в географічному розумінні бачимо, що битва була за Києвом на полі, і що печенігів, по суті, через ці системи валів позаганяли в річки. Але що ми маємо тут точно знати, друзі? Тому що печеніги нікуди абсолютно не ділися. Вони втікли. Вони були розбиті, і інші ці от їхні племена, бо це багато, кажу, кілька племен було, ті, хто від цієї поразки врятувався, вони втікли на південь до Візантії. І там почали, е, почали е, ну, власне, нищити Візантію. Насправді Олексій Комнін бачив печенігів, які підійшли до Константинополя. Його е, донька Анна, яка залишила свідчення про цей бій, і якраз вона нам зафіксувала другий розгром печенігів і написавши те, чого не дописав наш літописець, друзі. Так от, передаю слово Анні Комнін. Вона що сказала? Тому що Битва була тисяча дев'яносто першого року, двадцять дев'ятого квітня, як приход до влади Павла Скоропадського, легко запам'ятати. Так от, ця битва була при Левоніоні, коли війська візантійців разом з половцями напали на печенігів. І от Анна написала наступне, що загинув не просто, не просто армія, а загинув народ з жінками та дітьми, яких вони привезли з собою. І оце от є свідчення того, що насправді літописець наш умовчав. Під стінами Києва підійшли не просто печеніжська армія, бо це ж кочові племена. Десь там в, за ними були і їхні так звані вежі, тобто ці кибітки з дітьми, з дружинами, з похилого віку людьми. І ми маємо з вами відверто сказати, що якщо Русь тоді розбила печенігів, і, як зазначає літописець, і так погинули вони, а решта їх десь розбіглась і до сьогодні, то ми маємо з вами зрозуміти, що тоді під стінами Києва в тисяча сімнадцятому або інакше тисяча тридцять шостий рік, різночитання зараз трошки поясню, були розбиті просто на голову весь, ну, народ печенізький, частина його. Інша частина, яка, побачивши про цю, власне, нічого іншу поразку, просто втекла з території, щоб не бути поруч з Руссю. Ось така, от, друзі, історія. І тут я хотів би вас попросити підписуватись на цей канал. І, звісно, я ж забув подякувати всім, хто допомагає цьому каналу розвиватися вподобайками. Це дуже потрібно, бо оці новітні печеніги зі Сходу е, намагаються валити відео. Е, дякую всім, хто, друзі, пише коментарі. Мені цікава і ваша думка з приводу битв, які ви пам'ятаєте, бо, може, десь чули. І зрозуміло, що дякую щиро тим, хто фінансово підтримує цей канал. Друзі, все в описі, Patreon, картки, кофі, там все в описі цього відео. Отже, друзі, і тепер ми з вами прийшли до того, що ця перемога, чому вона не має дати точно, друзі? От дивіться, зараз я просто поясню, кому цікаво. По-перше, печенігів було без числа, про те, що я сказав, всі вони були вбиті. Це те саме, до речі, що конотується з згадкою Анни, доньки імператора Візантійського Олексія Комніна, про те, що їх було без числа. Тобто знищення було тотальним. Отак вони вже надої... набридли Ярославу, що ми, по суті, говоримо про якийсь навіть напівгеноцид. Геноцид. Але печенігів, коли розгромили у нас під Києвом і потім в Візантії, все ж таки частка печенігів залишалася служити Русі. Вони вже асимілювалися і просто прийшли як слуги, це нормальне явище. І одна частка печенігів, остання, вони втекли до Угорщини. Туди за мадярами пішли, за тими, кого вони вигнали. Тож, можливо, Орбан і є нащадок, сто процентів є нащадок печенігів. Отже, друзі, а чому тепер про цю дату ми не знаємо, тисяча сімнадцятий або тисяча тридцять шостий рік? Тому що вперше тут цитата, літописець зауважує таке явище, що прийшов до Києва і увійшов у город свій, коли Ярослав з Новгорода, у город свій. Тобто це свідчить про те, що Ярослав з Новгорода спускається в Київ, літописець каже, в його місто. Чому так? Тому що це ми маємо з вами розуміти, що перші там, п'ятнадцять років правління Ярослав правив своїм братом Мстиславом. І саме для літописця було важливо сказати, що Київ – це його місто. Бо потім Ярослав правив одноосібно і зрозуміло, що такі вточнення було б, ну, насправді не потрібні. Потім ми бачимо, що печеніги почали йти, цитую, на приступ міста, і зступились вони на тім місці, де ото є нині Свята Софія, митрополія Руська, бо тоді це було поле за городом, за межами міста. І це свідчить ще про одну цікаву деталь, що Софія Київська ще не була побудована. І, по суті, Ярослав ще не розробляв, не розбудовував місто, а місто він починає розбудовувати. От саме тоді Софія тільки, очевидно, вона вже закладалася, але не було цих величезних митрополичих будівель. І зрозуміло, що ну, на тридцять шостий рік, як планують, ну, печенігів просто прийшли б, вони ж побачили би місто. А от в, на початку одинадцятого століття цього міста ще такого великого, яке буде побудову Ярослава, не існувало. Друзі, отже, найвизначніша перемога українців сталася на початку одинадцятого століття, але вона займає друге місце, тому що ми очікуємо на більшу перемогу. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. Нагадую, підписуйтесь, підтримуйте цей канал. І дякую всім. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. До наступної зустрічі.